Привіт, друзі! Мої шанування. І сьогодні я знаходжуся у національному парку Ігуасу. З його аргентинської сторони. Уточняю, тому що з бразильської сторони є такий самий національний парк з такою самою назвою. Хто цікавиться мандрами, той дуже добре знає це місце. Воно просто неймовірне. Бляха, в мене віднімає мову, я фігею просто. Я не знаю, що там робиться, я зараз камеру переверну, це пальнутись можна. І то таки правда. Описати словами те, що бачать очі, неможливо. Але про все по порядку. До міста Пуерто-Ігуасу я прилетів із Буенос-Айреса. Буенос-Айрес – це строката екзотика. На цьому каналі є п'ять відео про це місто, тому я не буду особливо загострюватися на краєвидах аргентинської столиці. І проводжає мене Буенос-Айрес традиційним мате у файній компанії і біля Христофора Колумба. Далі був аеропорт, літак, переліт. У літаку, до речі, когось вітали з днем народження. А далі приземлення і міжнародний аеропорт Ігуасу. Цей аеропорт є шостим за значенням у Аргентині. Тут у аеропорту можна купити білети на маршрутне таксі, яке довезе вас до самісінького готелю. І мене довезли, і називався він Петіт Готель Панамбі. На букінгу його номери виглядають ось так. Насправді ж трохи інакше. На сайті не видно обвислих штор та облупленої стелі. А у душі я застав таке. Цей номер коштує трохи більше тридцяти доларів. Для Аргентини це дорого. А умови могли б бути трошки краще. Але я приїхав сюди не сидіти в номері. Отож, зранку, поснідавши на оцій терасі, сніданок, до речі, нормальний, я пішов у напрямку автостанції. Ранішнє місто пахло тропіками і буквально топилося у тропічних звуках.
До автостанції від готелю потрібно було пройтися трошки більше кілометра. Місток, який з'єднує два автобусні термінали, облюбували місцеві песики. І почуваються вони собі тут досить вільно та комфортно. І всі якісь рижі. Мабуть, усі з одного клану. А ні, є якийсь темніший. Ну, цей, мабуть, в діда. І ось я вже й на платформі доходжу до каси. Так і зручніше, і дешевше. Пуерто Ігуасу знаходиться на самісінькому кордоні трьох латиноамериканських держав – Аргентини, Бразилії та Парагваю. Тому звідси дуже легко і просто можна дістатися до Фош-де-Ігуасу, це бразильське місто, та Сьюдад-де-Лесте, це місто на парагвайській стороні. Причому відстані такі, ніби у Луцьку із центру проїхати на сороковий квартал чи максимум на Де Пе Зе. Але я вже в автобусі і їду дещо в іншу сторону від кордонів. Аргентинське місто Пуерто Ігуасу – це місто туристичне, тому воно більш-менш прибране. Але ж залишається при своєму автентичному, строкатому латиноамериканському характері. Про місто я розкажу дещо пізніше. Зараз моя ціль – водопади Ігуасу. І ось наш автобус довіз мене до пункту призначення. Національний парк Ігуасу – це назва, за яким національний уряд Аргентини позначає разом дві охоронні території. Власне, національний парк та заповідник Ігуасу. Датою створення цих двох об'єктів є дев'яте жовтня тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року. Метою заснування було збереження навколишнього середовища та біорізноманіття водоспаду Ігуасу, який у дві тисячі одинадцятому році було обрано одним із семи природних чудес світу. Також цей об'єкт перебуває під захистом ЮНЕСКО. Щоб потрапити до національного парку, потрібно пред'явити квиток, який я придбав завчасно через інтернет. І він для мене коштував десять тисяч песо. Це двадцять доларів. Курс песо на сьогоднішній день чотириста дев'яносто за один долар. А якби я мав національний паспорт Аргентини, цей квиток для мене б коштував у рази дешевше. Тут так скрізь, я це зрозумів ще у Буенос-Айресі, коли хотів зайти на відомий цвинтар Реколета. Мій друг з аргентинським паспортом зайшов туди безкоштовно, а я мусив платити. На вході до парку ми бачимо детальну карту маршрутів та різноманітні попередження, які стосуються контактів із дикими звірами, а їх тут вистачає.
Назва Ігуасу походить від слів мови гуарані, де У – це вода, а Гуасу – великий. І поки я буду йти джунглями до водоспадів, я вам коротенько розкажу історію цієї місцини. У регіоні Альто-Парана, у якому розташований національний парк Ігуасу, були знайдені ознаки проживання людей, які мешкали тут понад десять тисяч років тому. Вважається, що приблизно у тисячному році нашої ери гуарані, що прийшли з півночі, увірвалися на ці землі і витіснили корінних жителів, які проживали на той час тут. Це були представники мови Є. Під час прибуття іспанців у цю місцевість у шістнадцятому столітті гуарані встигли добряче розширити свою територію. Ці тепер місцеві жителі характеризувалися серед іншого своїми різноманітними культурами. О, блін, дощ почався. І то такий нехилий. Ну, що тут скажеш, тропіки, надмірна вологість. Ну, але ж я не цукровий, іду далі. І тим часом я дістався до залізничного вузькоколійного полотна. Воно прокладене через джунглі, і по ньому екологічний поїзд возить туристів до найпотужнішого водоспаду цієї місцевості Гарго де Діабло, що значить горлянка диявола. Зараз я прийшов на проміжну станцію. Центральний, так би мовити, вокзал цієї залізниці знаходиться у тому місці, де я заходив у парк. Ну, тобто, центральний вокзал біля центрального входу. Нормально. Але зараз я проходжу повз цю станцію і направляюся до найближчих водоспадів. А народу в лісі, як на Бродвеї. То тут, то там натикаюсь на екскурсійні групи. Але загалом усе нормально. Вони не заважають мені, а я їм. І якщо трошки напрягтися, то можна утекти від юрб туристів. А ось у цьому місці, як у тій казочці, направо підеш, щастя знайдеш, наліво підеш, ще щось знайдеш. А для того, щоб знати точно, куди йти, тут стоїть ось ця таблиця, на якій показані усі промарковані пішохідні маршрути. Пішохідні і не тільки, тут є і залізничний, до речі, тут їздять і автомобілі. Правда, здебільшого я бачив тільки службові. Туристична інфраструктура парку чудесна. Скрізь розміщені інформаційні стенди, скрізь є вказівники, скрізь промарковані маршрути, стежки, дороги, містки, прокладені через найцікавіші місця. Щодо мостів, видно, що не так давно була проведена їхня реконструкція. Вони вже більш такі сучасніші.
І на кожному повороті, як бачимо, знову є інформаційні плакати. Ну ось починаються такі маленькі водопадики, водоспадики. Але це ерунда, далі буде. А ви тим часом не забудьте підписатися на цей канал. І що? Прямо далі. Тим більше, що шум наростає все більше і більше. А це значить, що великий каскад водопадів все ближче і ближче. Бляха, в мене віднімає мову, я фігею просто. Я не знаю, що там робити, я зараз камеру переверну, це пальнутись можна. А тут я краще помовчу. Водопади Ігуасу розташовані на границі бразильського штату Парана та аргентинської провінції Місьйонес. Річка Парана, вона є таким природнім кордоном між цими двома країнами. Ось там на тій стороні це вже Бразилія, я з аргентинської сторони. Також з обох сторін знаходяться одноіменні парки, національні парки з назвою Ігуасу. Вони обидва були включені до списків Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому і у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому роках. А одинадцятого листопада дві тисячі одинадцятого року водоспад Ігуасу було обрано одним із семи природних чудес світу. Конкурс було розпочато ще у середині дві тисячі сьомого року швейцарським фондом New Seven Wonder, і набрав він один мільярд голосів. У зазначеному оголошенні було вказано, що це все носить тимчасовий характер. Проте двадцять другого лютого дві тисячі дванадцятого року той же самий фонд підтвердив, що водоспад офіційно визнаний одним із семи природних чудес світу. Ігуасу складаються із двохсот сімдесяти водоспадів висотою до вісімдесяти метрів, з яких вісімдесят відсотків знаходяться на аргентинській стороні. Живляться вони потоком річки Ігуасу. Одними із найсимволічних є Салто Сан-Мартін, Салто Боссетті, Салто Дос Херманос, ну і найвражаюча це Гарганта дель Д'ябло, тобто уже згадувана горлянка диявола, до якої ми ще обов'язково дістанемось.
У тисяча п'ятсот сорок другому році експедиція під командуванням Альвера Нуньєса Кабеса де Ваки, Кабеса де Вака, цікаве прізвище, коров'яча голова. Так от, його експедиція прибула до водоспадів Ігуасу. Перші європейці, які побачили їх, назвали їх Сальтос де Санта Марія. Тобто водоспад Святої Марії. Дуже просто, непретензійно та у іспанському дусі того часу. У тисяча шістсот дев'ятому році у регіоні були засновані перші єзуїтські місії Гуарані, які діяли понад сто п'ятдесят років. Головним місіонерським містом було Санта-Марія-дель-Ігуасу, що перебувало під протекторатом Іспанії. Воно було розташоване практично на тому ж місці, де зараз сучасне бразильське місто Фош-ду-Ігуасу. Кількох єзуїтських священників зацікавила культура гуарані, і вони записували їхні легенди, казки, звичаї, обряди. Деякі перекази щодо виникнення цих водоспадів за версією Гуарані дійшли й до наших днів. Легенда каже, що місцевий бог хотів одружитися із гарною туземкою на ім'я Найпу. Але вона втекла із своїм коханим на каное. У гніві бог розрізав ось цю річку, прирікаючи закоханих на вічне падіння. Ось така легенда. Наприкінці дев'ятнадцятого століття сюди прибула перша туристична експедиція. Серед її членів була Вікторія Агірре. Пізніше вона пожертвувала величезні кошти, які пішли на будівництво доріг та під'їздів до водоспаду. Від міста Пуерто-Ігуасу, яке ще на початку двадцятого століття називалося Пуерто Агірре в честь Вікторії Агірре. Тропічна природа дуже гарна та мальовнича і вражає своєю насиченістю. Окрім буйної рослинності, тут практично на кожному кроці можна зустріти різноманітних птахів, жуків, павуків, метеликів. До речі, такий і у нас зустрічається. Чомусь йому захотілося сісти мені на руку. Цікавою особливістю водоспадного комплексу є факт його постійного руху. За двадцять тисяч років водоспади перемістилися на двадцять вісім кілометрів в сторону від того місця, де знаходилися раніше. А оці всі незвичайні розломи та западини у землі утворилися у цій місцевості, як вважають вчені, близько сто тридцяти — сто сорока мільйонів років тому.
А ось тут можна зрозуміти, що таке непрохідні джунглі. А й справді, як можна продертися через ось ці хащі? Та ніяк. Перша леді США Елеонора Рузвельт, вперше побачивши водопади Ігуасу, вигукнула: «Жалюгідна Ніагара!» І вона була права. Ніагарський водоспад, попри свою велич, в порівнянні з цим колосом виглядає, м'яко кажучи, не дуже. Серед водоспадів усього світу Ігуасу відрізняється найбільшим комфортом для туристів. Комплекс розділений на безліч острівців, з'єднаних між собою містками, що дозволяє споглядати водоспади як кожен окремо, так і усі разом. У деяких точках огляд на водоспади навколо людини сягає двохсот шістдесяти градусів. Деякі великі світові водоспади, наприклад, Вікторію, можна добре розглянути лише з вертольота. І ці спеціальні оглядові майданчики, прокладені екскурсійні маршрути приваблюють сюди щороку більше двох мільйонів туристів. А з недавнього часу тут навіть почали видавати відвідувачам непромокаючі плащі. Але вони потрібні лише тоді, коли стоїш безпосередньо близько біля водоспаду, або коли йде дощ. До речі, щодо дощів. У сезон вони приносять в околиці Ігуасу близько двох тисяч міліметрів опадів. Хоча, уявіть, траплялося, що водоспади повністю пересихали. Востаннє таке було зафіксовано у тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році. Чим далі я віддаляюсь від водоспадів і ближче приближаюсь до цивілізації, тим частіше мені зустрічаються коаті. Вони люблять тусуватися біля людей. Тут завжди чимось пригостять. Неподалік від водоспадів, прямо у джунглях, є таке собі міні-поселення, яке складається із готелів, ресторанів та кафешок. Цей готель називається Старий готель Катаратас. Він збудований у такому колоніальному стилі. Тут же знаходиться центр екологічних досліджень у цьому крилі. Неподалік є ще один готель, який називається Джунглі Ігуасу. Там біля нього є ресторан та кілька кафешок, де можна перекусити, випити водички і так далі.
А я тим часом знову на проміжній залізничній станції. І називається вона Катаратас. І від неї, як я вже казав, можна дістатися до Горлянки диявола, найбільшого серед усіх водоспадів Ігуасу. В одну сторону цей екологічний потяг вас довезе до водоспаду, а в іншу сторону повезе назад до центрального вокзалу. А ось під'їжджає і мій потяг. І я направляюсь до Гарганто дель Д'ябло. Посадка у потяг – це уже само по собі пригода. Коли вагони повністю відкриті до природного середовища, яке вас оточує, і яке здатне пробудити усі ваші відчуття. Це прогулянка джунглями. Тут відчувається їхній аромат, відчувається освіжаючий вітерець. Тут, якщо прислухатися, чути звуки джунглів. Правда, їх частенько перебиває людське тараторення, але це таке. А ще чути звук ударів коліс об стики рельсів. І це ще більше додає романтизму. І ось ми прибули на кінцеву станцію, де нас знову зустрічає носуха. Але про те, як я дістався до горлянки диявола, я розкажу уже у наступній частині. Ну а наразі бажаю усім усього самого-самого найкращого. Миру, добробуту та процвітання. Вірте в Бога, вірте у свої власні сили та бережіть себе. Побільше оптимізму та поменше суму. Бувайте здорові та до зустрічі! Слава Богу та слава Україні!